До Ісуса Христа чотири друзі принесли свого п'ятого друга розслабленого, паралізованого. І за того, що була велика кількість людей, не могли внести, і прийшлося розібрати дах, і через цей дах на носилках чотири друзі свого хворого опускають перед ноги Ісуса Христа, і Він ісціляє їх. І от на це Євангеліє в своїй проповіді святитель Григорій Палама каже, що всякий чоловік, який услаждається гріхом, який шукає гріховної насолоди, становиться паралізованим, неспособним для духовного життя і відіння, бачення Бога. Всякий, хто насолоджується гріхом, шукає цієї насолоди, він становиться неспособний бачити, розуміти, відчувати Господа. Про яку насолоду має на увазі Григорій Палама? Всякий гріх приносить призрачну насолоду. П'янство приносить призрачну насолоду, воно в якійсь мірі розслабляє і звеселяє людину, а потім приводить до гріха і до біди. Оця насолода приводить до біди. І блуд приносить людині призрачну насолоду, а потім страдання. І святитель Григорій каже, особливо осуждення наше приносить призрачну гріховну насолоду. Тому що коли ми осуждаємо, ми себе над іншими превозносимо. І в свідомості десь там своєї, тих, кого ми осуждаємо, принижуємо. І в силу того, видя свої мні, мніму свою висоту, ми получаємо призрачну гріховну насолоду. І от святитель каже, хто шукає цієї гріховної насолоди, становиться неспособний до духовного життя, духовно паралізований. І як бути такій людині? Каже святитель Григорій, потрібні для такої людини помощники, друзі. Про які друзі мається на, на увазі? В першу чергу, каже святитель Григорій, це розум. Ми повинні усвідомити свої гріхи, побачити, як оцей митар побачив свої гріхи. До тих пір, поки ти не бачиш свої гріхи, своїх дурних проступків, а вони в кожного, без сумніву, кожного із нас вони є. До тих пір, поки ти не бачиш, ніяк, немає ніякої мови не може бути про твоє зцілення. Ти не розумієш своїх гріхів, духовно осліплений. Тому перший помощник – це зрозуміти свої гріхи. Другий помощник – це покаятися у своїх гріхах, осудити себе на сповіді, знайти в собі сили перед Богом при свідетельстві священника сказати: Господи, каюся, я от такий, я розумію свої гріхи, я осуждаю, я гніваюся, я обіжаю, Боже, прости, каюся. Це другий помощник.
І третій помощник – дати собі обіщання більше цього не робити. І четвертий помощник – молитва, без якого, без цього помощника неможливо ісправитися. Тому що молитва – це звернення до Бога, до того, який якраз і дає благодатні сили для ісправлення. Без Бога лише гордіці думають ісправитися. Як оцей фарисей, він стояв в церкві і казав, що я ліпший за всіх, но Бог не побачив його. Тому що він вроді і постився, і молився, а внутрі лишився фарисеєм, гордим, ліцемерним. І от четвертий помощник необхідний – це молитва. І от лише при допомозі чотирьох вищеперечислених по святителю Григорію, друзів, помощників, можливо ісцілити свій духовний параліч. Ти повинен побачити гріхи, усвідомити, покаятися, осудити себе, мати твердий намір ісправитися і усердно Богу молитися: Боже, поможи мені, дай мені сили ізбавитися від осуждення, від гніва, від завісті, від всього того, що я в собі побачив. І лише тоді, коли людина употребляє средства і помощники, і пост, і молитва, це теж дополнительні помощники наші. Коли це все правильно використовується в духовному житті, тоді очищається душа, тоді лише приходить Бог. В Євангелії Господь каже, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Хто такий гордець? Тот, хто не видить свої гріхи, тот, хто видить себе ліпшими за всіх. От тако, до такої людини Бог не приходить, а Бог приходить лише до тих, хто побачив свої гріхи, хто покаявся, хто має твердий намір ісправитися і хто каже, Боже, поможи мені. І от сьогоднішню неділю, другу неділю Святого Посту, іменно такі настанови нам дає сьогодні почитаємий святитель Григорій Палама. Він каже, Бог реально пізнається людиною. Бог реально відкривається кожному із нас. Бог – це не видумка священників. Бога можна побачити, відчути, але лише тоді, коли ти очистиш свою душу. Лише тоді, коли постом і молитвою, і з допомогою тих помощників, про які ми сьогодні говорили, душу свою привезеш у состояння трезвості. Но до тих пір, поки ти насолоджуєшся гріхом, до тих пір Бог не може тобі відкритися. Навіщо ми все це говоримо? А тому, що ми стоїмо в преддверії вічного життя. Кожен із нас розуміє, що на землі буде жити, ну, шістдесят, сімдесят, от сили вісімдесят років, якщо повезе. А що далі? А от то, що далі, до того ми й готуємося. Далі зустріч з Богом. І вона повинна бути не там, Там вже пізно, а тут, тут очищати душу, трудитися і справлятися, і тоді Бог прийде, реальним образом прийде в серце. Но тяжко людині сучасній це зрозуміти, тому що тим людина сучасна не живе. І говориш, вроді розуміє все, но забуває, немає сил іменно настроїтися на ту хвилю богоугождення. Тому ми сьогодні не просто говоримо, а молимося і кажемо: Боже, поможи нам, відкрий нам розум, дай нам сили. Це все, що нам сьогодні преподає святитель Григорій Палама, це все зрозуміти і іменно так почати жити для того, щоб до Тебе, Господи, наблизитися. Амінь.